Доброго дня, дорогі підписчики, глядачі каналу. Приїхав я на участок, там, де ми будемо робити розборку. Це вже 3 дні назад, коли це в суботу, по-моєму, трактор нам зробив дорогу, прогорнув. Получається, тут така у нас все. Так, і виходить, робимо ми зараз забор. Привезли ми стовпчики. Покажу вам, стовпчики привезли. Вже стовпчики привезли, поварив. Андрюша. Та ти, Андрюха, варив, да? Мар'ян не вміє варити. Привезли стовпчики, щебенки привезли, піска привезли. А це хороший цемент?
500 хороший.
О, це саме лучше 500, да?
Да.
А тут ще добавлять надо, щоб хорошо схвачили. Не надо такої херні.
На стопчики ні.
Есть.
А, так. Ну, тут такий, ну, тут такий інструмент у нас.
24 тисячі.
Те, що треба тут.
Ні, дешевших нема ніяк.
Тири-пири. Моноліт якийсь, сварочка така маленька. О, яка сварка маленька.
Бачимо.
Та ти що? Чуєш, це вона така.
Є нахуй є, блядь.
Чуєш? Так.
Вадим, 24 кажу вже, блядь. Та хай він затре мене, він мене затре.
А я потім монтирую, я його потім що на.
Ой, я мене як закине, чесно, він мене скрає.
Чуєш? Так, така сварка, Андрюха, блядь. Чуєш, а раніше такі сварки, балди такі, сука, щоб підняти не можна було, да?
Перемотка, а це інвекторка маленька.
Ні, ну це так, конечно, не так варить цілий день, да, і не будеш.
Це сварочкою четверка електроду можна перепаляти машину.
Да?
День можна фігачити.
Так, а це у нас така бетонна. А це ви в оренду, чи я бетонна твоя, да?
Ні, це моя.
О, нормально. Так, бетономішалочка, перенос.
На шалу, не надо, говорить.
Так, свят ми от сусіда попросили, перетягнули. От сусіда, так, починаємо. Так, це у нас є. Тут бур. О. А яка глибина, Андрюха? Метр. О, нормально метр якраз. Якраз нормально. Щоб було не. Так, робимо ці буром по метру. Получається, у нас по кругу буде 42 стовпчика буде. Так. 42 стовпчика. А ви їх. А, тут вже все по цьому, по лінії, бо я дивлюся. Все по лінії йде. Так, а ну тут. Тут все натягнуто. Так, тут все йде натягнуто. Все нормально. Це буром. Буром буре. Зараз побачите, як будемо буром бурити. Будемо буром бурити зараз. Так, воду возимо так ось. Возимо у каністрах водичку, бо тут водички нічого. Так, ось привезли.
Все нормально. Все, начинаем колотить бетон. Начинаем колотить бетон.
Та я за нього, блядь, ну.
Да ты не понимаешь цього, Мар'ян, ничего просто.
Хто?
Так, закидаем.
Хто не понимає?
Мар'ян. О, а що це такое? Хтось насрав, блядь, дивись. А хто це?
І зразу виглядає.
Не той контент, блядь.
Ні, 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 я таке ж не матюги, я все цього, поняв, я все.
Та скільки такі блок стоїть?
Подивися, забий відео.
І що, як я можу забити, якщо його треба три часи? А де ти нахуй? Ми з тобою сидимо, ну то поїхали.
Подожди!
Ну, ти не покажеш.
5700 надо дать, а на завтра надо 20 тисяч. Мішаємо раствор, водичку подливаємо.
Воно там щось це, блядь, ляпне. Не треба.
Тут всі знаєте, скільки треба налити. Вони завжди 10% накидають.
Він мене знімав вже. Я сіла
Забирай.
Все, поїхали.
на ноутбуці.
Кришку давав.
Ні, я все одно попереду на
Так, їдемо заливати.
Андрюх, куди везе, блядь?
Так, куди? Давай спершу почнемо, да?
Не, Мар'ян, туди, перший стол.
Так, їдемо заливати.
Чуєш, Мар'я?
О!
Ти ж откинь ту фігню.
Кого?
Ото їхнє оте.
Та потім откинуть уже.
А як я це маю кидати? Я хуй його знаю, блядь.
Ну, візьми лопату, да откинь туди їм на картоплю.
Та я їбав той гік нахуй. Куди його викидати?
Ні, та ні, не на картоплю, по-людськи людям откину.
Так, веземо стовпчика будемо. Першого стовпчика ставити.
Андрюха, там теж вивернуто.
І це одна тачка, яка. А фата цього все, ти посчитав правильно, вже довозити не треба буде, бо доставка ти що, 1200 стоїть.
Так що, блядь, ти мало заробляєш, що?
Ну, там взагалі ніхрена зараз. Що ти розумієш?
А ти забор буде оце? Вадим, 1,5 метра?
2 метри що?
Метр.
По 20.
Ні, ви 2,20 забор поставили.
У мене метр 80, я тобі.
А.
Вот, все. Все.
А як ти тепер рівно виставити це, щоб він рівно стояв?
А на глаз.
Есть нивелир.
Та який глаз? Бо буде глаз.
А на глаз, бля, що?
Я ж потім буду привозити цього спеціаліста, буде провіряти, та чи ще.
Це в окулярах, да?
Ось я подивися. Оце ж так треба прийняти.
Ну да. Тут сусіди ось, сусідів наших ця. Наша ось йде місність, сусіди поставили. Ні, то вони хоча головою, але ж вони як тоді робили, то. Тут ти диви, як вони приїдуть, що буде, то номер треба взяти.
Вони не приїдуть, вони тільки на вихідних приїжджають.
Так, окей. Так, зараз будемо міряти. Щоб ровненько був.
Вони отако по столю сховались, тут тобі теплиця.
Ні. Ні, то в мене ж відкритий тип. Ну, мене вона зимою топиться.
Щоб тебе видно не було.
У мене є зимою каву, все
Нічого отсюда.
Щоб тебе ж видно не було, Мар'янчик.
наприклад, люди там купляють, я що помідор, гірка вирвав, салати, все
Да?
Так.
теплиця.
Ну вони не водяніють на другий день.
У мене ж капельний полів там розведений, вони автоматом поліваються, автоматом этот, відкриті ці, типа.
Да? А
У мене зараз
по чому у
Отако надо, Мар'ян,
дома, у мене вчора
тебе помідори?
прокрути його, прокрутити треба.
так, ну, є подай.
Прокрутим.
У мене вон Мар'ян вчора приїжджав виноград, отакий виноград, зараз
Чуєш, їдь же отсюда нахер.
Да?
уже їм.
Тоже теплиця?
Ні, просто так от.
Натягнеш шнурки і прокрутим.
А.
Я все ж кроплю, я ж 6-8 разів.
Або попитай, може люди його знають.
Та попитаємось, може.
Дімона набери, він же його знає, так хай
Може.
Я от цього чорта ніхто номер не має.
проб'є.
Вони з ним ніхто не спілкується.
Ніхто не общається з ним.
Всі сусіди.
Та хто там буде з ним спілкуватися, блядь, він постріляє.
Та хто там, блядь?
Відховався. Вадим, я тебе говорю. Нема в тебе в голові.
Так, тут все чітко. Тут стоїть все чітко.
Ти даже знаєш там що ти що, блядь?
Так, тут. Тут не.
Там не надо буде.
А тут то не надо, да?
Вадим, там не надо, блядь, там только зверху, блядь.
<laughs> Я не. А цей наклон.
Ой, Вадим, поїхали, бо вони роботи не зробить.
Який цей наклон?
Тут уже понимаете.
Ось таке.
Заїб.
Так, тут все чітко.
Давай всю натягнемо.
Так, тут.
Нет, ты сейчас не так.
Ти що? А тут хорошо зайнято.
Так, все, перший стовпчик стоїть, все нормально.
А де ми його діли? А він є тут, є.
Перший. Як говориться, як перше дерево посадили, да, перший стовпчик поставили.
Давай, тікай.
Так. Поставили вже стовпчики. Половину поставили тільки. Поставили половину стовпчиків. Зараз будемо бурити. Получаю все стовпчики. І пішли. І тут буде стовпчики йдуть. І тут буде, виходить, у нас ангар стоять отут. На всю длину, мабуть, ми тут зробимо. Ангар ми зробимо тут на всю длину. А ну подожди, а що тут таке? А ну подожди. Так, а тут що? Мар'ян, а чого ви тут не забетонірували?
Нема грошей.
Тут стовпчики. Не. Так, тут одного стовпчика ще не поставили. Я не знаю, чого вони не поставили. Там усе зроблено, все там зроблено все чітко. А ну, под лінійку воно чи ні? Все чітко. Все чітко тут. Все як надо. А ну не шатається мені. О, вже вхватили воно, нормально вже. Так. Ну поки так, а зараз буду знімати, зараз будемо бурити буром. Оце хочу тут оце зробити. Оце де тут ось. Отако буде ангар. Оце вподовж буде ангар для запчастей. Тако, мабуть, буде тут скільки метрів. Метрів два, мабуть, буде. Раз, два, три. І це тако аж до самого кінця буде ангар такий. Це тут будуть у нас запчасті. Запчасті будуть лежати. Идет. Получається, стовпчик тут поставили вже. Тут мішає у нас ця сусіда. Сусіда мішає у нас оця штучка тут стоїть ось. І вона мішає. Вона мішає, треба буде, щоб прийняли. Получається, зараз будемо тут бурити. Тут будемо зараз бурити. Бурчиком. Отаким бурчиком. Ось бурчик лежить такий. Лежить такий бурчик ось.
Оце таким бурчиком бурим. Мар'яна, чого ти собі такого бурчика не купиш, а в оренду береш? А? А в кого ти береш його?
Руслана?
А в Руслана це?
То я маю, бля, лишніх 10 тисяч. Чи я не
Так, вода вже нема води, да? Воду вже опустошили всі. Це, мабуть, вже додому собралися, просто поняв, додому вже собралися. Робити.
Ми вже вдома були.
Рубаю, блядь, ми собі зробимо все і все, блядь. Ну не буду я, блядь, снимать.
Давай ти собі не... Та я ж тебе не знімаю, Андрюш, ти що? Я собі, блядь, просто так воно цього зараз що видно, яка тобі різниця, що ти боїшся? Ти вже в тіктоку так і так є воно.
Угу.
Вже чуть-чуть, чуть-чуть тебе.
Тому тут, блядь, пачку наб'ю, блядь.
Ні, ну це теж викидати тако, знаєш. Так. Правильно тільки давай, блядь.
Ні, так на ставить.
Ти вже й забудешся, де воно.
Я думаю, щоб у цю сторону просто машину так будемо ставити, щоб стояли.
Забудешся, де воно. Все. Так, і все, давайте будемо, все. Продолжаем дальше.
Наміт.
Так. Давай.
Та що ти, блядь, дай ми собі своє зробимо. Що ти, блядь, тут?
Я не знаю, як Вадим, але я тут точно є.
Робіть, робіть.
Давай постоїм, блядь, покурим, блядь.
Та.
Оце посів.
Подожди, 39 тут, да?
Так, ворота будуть. 38, по-моєму.
У нас
39 тут.
Я не понял.
Ну, майже 39, там, ну, 38, 7.
А ну воно ж так.
Ну, 12, да?
Отступаємо от того стовпчика 6 метрів, ось, 6 метрів. Тут буде стовпчик стояти на ворота. Ворота теж будуть 6 метрів, виходить. Ворота будуть 6 метрів.
3, 10. Да. Три стовпчики тут.
Так, виходить, що у нас тут буде? У нас тут буде 3 метри відступили вже. Ой, 6 метрів відступило від угла. Це тут іде дорога, виходить. Тут іде дорога. Буде у нас дорога, а тут буде площадочка така за дорожню плитку хочу виложити. Площадочка. Тут буде площадочка, виходить. Тут буде у нас, виходить, тут такий участок, там вже зробили. Так, відступаємо від цього стовпчика 6 метрів. Ось буде, ось 6 метрів відступили. І виходить ще 6 метрів. Оце будуть ворота. Оце тут будуть ворота. Оце. Отсюда все. І до того будуть ворота у нас. Ворота будуть 6 метрів. Я думаю, 6 метрів ворота з головою. З головою нормально будуть ворота. Так, 6 метрів ворота. Далі виходить, тут буде для стовпчика, зараз будемо бурити буром. Стовпчики, ось розмітки вже покидали. Будемо робити зараз стовпчики. Бурить.
Було підключено, блядь, то вони генератор.
Все, ми тут вже зробили, пробурили, так, тут вже готово. Ну то вже по останній очереді. Тут поставиться, бо це розмітка тут. Стовпчик поставиться по останній очередь тут. Все, давай.
Та ні, що ти тут?
Напишеш, Андрій.
Так, це давайте бура. Несемо бура, будемо бурчиком зараз працювати.
Ніхто не